Вітаю! Складна ситуація навколо України розгортається. Володимир Зеленський дав таке розлоге інтерв'ю, де пояснив, власне, як зупинити Російську Федерацію. Питання щодо санкцій, воно продовжує звучати. Володимир Олександрович зазначив, що саме санкції можуть допомогти врятувати Україну, послабити тиск Російської Федерації. Щоправда, ці питання санкцій Володимир Олександрович адресує до Сполучених Штатів Америки. Виявляється, що нібито саме в Сполучених Штатів Америки є такий потенціал, ресурс можливості запровадити такої сили санкцій, які дійсно допоможуть Україні. Щоправда, якось Володимир Олександрович не говорить про ті санкції, які може запровадити Європа. Адже Європа, ви бачите, іде швидше на санкції, вже 17-й пакет санкцій, і нещодавно Урсула говорила про 18-й пакет санкцій, куди будуть включатися ще додаткові ресурси, додатковий тиск на Російську Федерацію. І дійсно є таке відчуття, що санкції нам допоможуть. Ну, насправді, я особисто доволі скептично відношусь до санкцій, адже санкції, вони розтягнуті в часі. Я хочу, щоб ви це розуміли. Від моменту прийняття санкцій до хоч якихось відчутних результатів може пройти місяць, може пройти півроку. Крім того, самі санкції, вони тривалий час готуються. Подивіться, 17-й пакет санкцій Європа ввела, а тут вони готують 18-й. І у 18-й пакет санкцій хочуть включити додатково 77 флотів тіньового флоту, ну, тобто 77 суден тіньового флоту. І у мене виникає питання, а чому ці 77 флотів, вони не війшли в 17-й пакет? Чому? Чому потрібно чекати 18-й? Напевно, є якісь процедурні моменти, напевно, є якісь погодження, узгодження і так далі. І дійсно санкції чинять свій тиск, проте ми повинні усвідомлювати, санкції – це не зброя, це не миттєвий удар, це розтягнуті в часі процедури, які дійсно можуть на щось вплинути. Але можуть, ключове слово можуть, можуть вплинути, можуть ні. Чи може Російська Федерація суттєво постраждати, якщо санкції введуть Сполучені Штати Америки? Відповідь так, адже Сполучені Штати Америки контролюють фінансову систему, контролюють дуже багато світових процесів, які, власне, можуть нанести суттєву шкоду. Проте, знову ж таки, за ці 3 роки і 4 місяці повномасштабної війни і правління Байдена, з них 3 роки, ми розуміємо, що санкції, вони могли бути запроваджені з боку Сполучених Штатів Америки, але чомусь не були запроваджені настільки нищівні санкції, про які сьогодні говорить Володимир Олександрович. Ми це вимагаємо сьогодні від адміністрації Трампа, проте Трамп цього робити не бажає.
А цього, власне, не робить і Європа. Адже сам Володимир Олександрович заявив, що Європа вимагає мобілізації 18-літніх в обмін на санкції. Але знову таки ми не знаємо, хто це сказав, і знову ж таки ми не знаємо, а які це санкції. Хотілося б побачити повний перелік тих санкцій, які отаким суттєвим чином вплинуть на Російську Федерацію, що Україна може піти на крок пониження мобілізаційного віку. Щоб не виявилось так, що ми понизимо мобілізаційний вік там умовно до 21 року, мобілізуємо молодих хлопців, відправимо їх на війну, а потім виявиться, що воювати нічим, санкцій немає, або вони є тільки, знову ж таки, такі безболісні для Російської Федерації, або адаптивні для Російської Федерації. І тоді виникне питання, а для чого тоді ми все робили? А чи не обманюють нас, коли нам говорять про санкції, які нібито повинні бути введені, і вони можуть бути введені, і це дасть великий удар по Російській Федерації. І отут виникає ключове питання. А якщо такі санкції в Європі є, то чому вона їх не запровадить? Чому Європа не піде на цей радикальний суттєвий крок? Чому Європа не відмовиться від енергоносіїв від Російської Федерації? Чому Європа не відмовиться від газу, від нафти, від металів? Чому Європа не скасує постачання в Російську Федерацію певних технологій і так далі? Чому Європа не закриє повітряний простір для Російської Федерації повністю, повністю, а не так, як це ми бачимо зараз, коли кожен європеєць може безболісно летіти в Російську Федерацію, а росіянин може прилетіти в країну Європи. До речі, зверніть увагу, що в країнах Європи майже немає таких країн, де буде заблокований Яндекс, ВКонтакті, ну і інші російські платформи. Вони всі існують. Вони всі існують, і ніяких обмежень на розвиток цих інтернет-платформ немає. Тоді виникає питання, а Європа має такі санкції, які вони можуть запровадити, щоб вони мали результат? Чи це знову такі слова? Чи це знову спроба обманути Україну? Дати якісь надії, ви боріться, ми з вами, але ми будемо в боці стояти і спостерігати, що відбувається. Думаю, що питання санкцій настільки важливе саме тому, що тільки одна країна здатна суттєво впливати на Російську Федерацію, і це Сполучені Штати Америки. Але Сполучені Штати Америки обрали іншу лінію. І ми сьогодні цю лінію не розуміємо, ми не йдемо цією лінією, тому що вона для нас неприйнятна. Проте ми не бачимо, щоб і європейці робили суттєві кроки заради України. Ми бачимо мляві реакції, ми бачимо поступове постачання певної зброї, ми бачимо якісь конфлікти, ми бачимо якусь дискусію, ми бачимо якісь обговорення, ми не бачимо суттєвих кроків. Якщо Європа не може вплинути на Російську Федерацію, Європа може допомогти Україні. Але, на жаль, Ця допомога теж суттєво обмежена. Не забувайте підписуватись, напишіть ваші міркування щодо цього в частині, а як нам завершити війну, і чи є якісь перспективи завершення війни в 2025 році, і чи здатна Європа нам в цьому допомогти.